Всім привіт! Покажу вам свої нігті, які я зробила сама. Наклеїла такі тіпси. Хочу сказати, що бігти в салон і робити собі, нарощувати гелеві чи які там нігті, це взагалі не про мене, це не моя історія, мені це не подобається робити. Ось, тому що, не дай Бог що, мені треба, я постійно мию посуд, я постійно щось готую. Не дай Бог що, треба бігти до ма-, до майстра і це все переробляти там, да, і так далі. А так наклеїла собі там на сьогодні, на завтра і все. За-, післязавтра можна зняти, тому що я людина дуже практична. Мені, наприклад, така довжина, вона мені може заважати. І взагалі, якщо ти наростила гелеві нігті, в мене, як правило, через тиждень щось десь відслаюється, щось десь злітає. А так зручно собі і естетично також приємно. Тому я всім раджу такий експеримент зробити. Так, зайшла до туалету, а тут такий запах нереальний. Кому цікаво, дивіться, а, називається аромат Танго і Манго. Блум, що ще? Не знаю, марка Блум. Я думаю, що це Турція. Такий аромат, супер. Ой, який модний автобус в нашому місті з'явився. Так, ну а мені треба дійти до того дверей, жовте приміщення. Перша така дивна знахідка – це ось такі е, штани, це типу білий денім з вишивками. Е, ні марки, ні ярлика, про де вказано якийсь бренд. Коротше, я так розумію, що штани відшивалися під замовлення для якогось, наприклад, гурту а-ля пісняри або для якихось бременських музикантів.
Ось ейч енд емовська ось така кофточка. Такий лонгслів. ейч енд ем сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири. Я думала на малу взяти, але вона ще на неї буде завелика. Ми любимо таке чорне. У нас зараз тема чорне, сіре. Це дитячий одяг. Знайшла ось таку майку. Зараз, звичайно, це все приміряти настільки складно, тому що на мені два светри, куртка. Ось таку знайшла джинсовку чорну, обрізану таку вкорочену. Такий деконструктивізм, стиль. Pretty Little Thing, це еска. Можливо, навіть на мене буде мала. А дивіться, наприклад, з такою майкою ще буде прикольно. Тут поруч лежить ось такий рожевий плед. Ну, я плед брати не буду. Ну, дуже яскравий, просто тупо підняти настрій можна на раз. Це в нас, мабуть, що штори. Так, тут ось така сумка є.
Елегантна, класична така форма. Але з такими є на ній такі погрішності всякі, потертості, але дуже симпатична. Ось дивіться, такий висить симпатичний жакетик. Так, марка Opera by Richards. Дивіться, такий типу вінтажний, із такого велюру. І таку річ можна стилізувати, наприклад, із якимись джинсами рваними, з блакитного деніму буде дуже прикольно. Тут є джинсові, ось така джинсова куртка, але вона дуже важка і на мене буде завелика. Такі якісь на ній йдуть зелені плями, розводи такі зелені, така важка. Так, коротше, вона на мене велика. Колір десь ось такий, насправді колір, відтінок. Вона на мене велика, довгий дуже рукав, плечі. Видно, що, мені здається, вона взагалі чоловіча, ця куртка. Довжина класна в ній, але вона на мене велика. Позаду ось так. Що можна сказати про неї? Не знаю. Так, ще вирішила приміряти ось таку мотоциклетну, типу, куртку, байкерську куртку таку. Шкіра чи ні. Ще поки що не роздивилась, не розумію, що це. Може, навіть шкіра, але це взагалі не мій стиль, мені не подобається. От на комусь класно, а коли приміряєш це сам, розумієш, це, що внутрішньо це ніяк тебе абсолютно не відображає. Коротше, нічого я не знайшла а, в цьому секонд-хенді, в Smart Store нічого не знайшла. Іду, е, ще є такий секонд-хенд, Big Bag називається. Так, ось такий секонд, сток. Ну, тут є одяг на вагу, а також одяг із стоку. Речі нові, там із бірочками, брендові. Тут в них знаходяться речі люкс, і я б хотіла дуже приміряти ось таку шубу. Шуба в стилі Slavic. Slavic, так і називається Slavic. <laughs> Не Славік, мій сусід, а Slavic Girl, мається на увазі славянська дівчина, жінка. Ось така шубка, дивіться, в стилі тренду останнього. Slavic Girl. Зараз треба буде приміряти. Цю я вже білу приміряла, вона дуже дорога. Це такі полушубки. Дивіться, дівчатки, реально мені в ній круто. І вам би було круто теж в такій шубі.
Close your eyes, give me your hand. Ду-ду-ду. Так, дивимося, що тут пишуть. О, я вже бачу, що це made, made in England. England. Щось <laughs> з вимовою в мене не так. Furlock, Farlock, Farlook Fashion of London. Якась фірма, дівчата, це реально фірма, дивіться. Так, спеціальна інструкція по е, уходу, да, за цим виробом. Що тут цікаво написано? О, дивіться, use as a luxury coat. Тобто е, доглядайте як за люксовим, люксовим пальто, люксовою, е, ну, coat, ви самі розумієте, це пальто або ж там плащ, да, мається на увазі. Це дуже фірма, я вам скажу. А це, що, дивіться, якийсь навіть всередині пришитий ось такий іде пояс. Тільки з одного боку, де починається ось, власний рукав. Цікаво, навіщо цей пояс? Напишіть в коментарях, якщо вам щось таке наподобі знайоме. Такий дизайн. Класна шубка. Помітно, звичайно, дивіться, ось хутро дещо зашатирилося трохи. І з цього боку також. Ну, рукав нормальний. Клас. Гарна шубка. От я б її за двісті гривень я б її взяла, я думаю, і, і ще б носила. Тому приходьте. Дивіться, реально в стилі Slavic Girl. Одягаємо, значить, сюди отаку шапку а-ля Надя із «Іронії долі». Одягаємо якісь іншого плану окуляри, більш такі елегантні, класичні, чорні, якісь, наприклад, коричневі. Фарбуємо, робимо такі губи. І отако ми йдемо, Slavic Girl такий йдемо. Це я прикалуюсь, звичайно, але от реально я вам кажу, шуба дуже гарна. І вона блистить. Це при тому, що освітлення не важне тут, вона прям виблискує. Не важка, звичайно, це хутро не натуральне. <laughs> Таке сказала, да? І дивимося ціну. дев'ятсот, і в останній день місяця ця шубка може коштувати на п'ятдесят відсотків, а то навіть і на вісімдесят відсотків дешевше. Дивіться, тут так багато жилеток. Ось такі жилетки із штучного хутра на любий смак, який хочеш. Рожева міні-маленька шубка, симпатична. І навіщо замовляти десь на AliExpress? вісімсот гривень.
Ось така маленька топ-шоп, але дуже розмір. Це тридцять четверта, вона дуже і вкорочена, і взагалі буде завузька. Така сіра, симпатична. Дуже м'якенька і така товсте таке хутро, довге. Це в нас взагалі нові і на вагу. Що тут пише? Ось такий бренд. Це на вагу йдуть штани. Такі цікаві, дещо донизу розширені. Ось такі блакитні з такого цупкого вельвету. І, до речі, непогана якість. Теж нові, це не нові. Лосини Бершка з ось такими блискавками по обидва боки. Вони на мене будуть малі, і навіщо вони взагалі мені потрібні? Хіба що демонструвати якісь гімнастичні, гімнастику, йогу робити. Так, це ось такі штани якісь. Всі в дірках. Тут в них спідня білизна нова. Такі всякі лівчики різних розмірів, мабуть, є. Давайте ціну подивимося. двісті, двісті двадцять гривень. Тут також це люкс. Я думаю, що це товар новий. Сток, да? Ні, люкс триста вісімдесят. Ось такий червоний є. Дуже великі чашки. А ось і дивіться, пов'язка із хутра на голову в стилі Slavic Girl. Можна приміряти до шуби. вісімдесят гривень коштує. Ще є ось така теракотова. сто п'ятдесят гривень пов'язка. І ще одна чорна.
Ось такий у нас входить стиль Slavic Girl. Тренд двадцять двадцять чотири зима. Ці штуки, вони навіть а, ще й теплі. Ви знаєте, ну, тепло сюди в лоб, тепло у вухо. Тут немає нічого, але можна якусь шапку сюди придумати, підпришити щось. Типу нашити цю штуку на шапку біні. Дивіться. З шубою з цією навіть дуже круто. Можна якісь іншого плану окуляри. Ось, і, будь ласка, такий Slavic Girl стиль. Так, наступний варіант ось така теракотова, вона ж бордова. Ну, це такий занадто для мене варіант, якщо чесно. Вона, знаєте, яка вона дуже-дуже пухната. Прям і дуже тепла, мабуть, буде. Її треба дужче на вуха натягувати. Ось так. Ну, я в такій ходити не буду, це точно. Це чересчур якийсь чебурашка на мені. Так, і ще один варіант, який на мене не наліз. Ось цей варіант, який не наліз, теж чорний.